Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про продаж сівалки. Це сівалка Massey Ferguson 555, яка раніше була 12 рядка, але перероблена на 8 рядів. Сівалка не моя, це сівалка мого тестя. Номер телефону залишу в описі. Дана сівалка є дискова для традиційного посіву та міні-тіл технології, а також є можливість встановлення турбодисків для технології no-till. Висівні апарати на цій сівалці комплектні, диски соняшник та кукуруза з туковою системою. Також є багато запчастин до цієї сівалки. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном, який я вкажу в описі та в коментарях. Стартова ціна на дану сівалку 300 тисяч гривень, плюс можливий торг. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!